Привіт, з вами Крем. Сьогодні ми затронемо тему, яка змінила весь Чікенган. Як більшість з вас вже зрозуміли, мова йде про легендарний бунт ЧГ. Розпочав бунт Ден 19К. До речі, найактивнішим учасником бунта був Вік 71К. Щоб стати учасником бунта, треба було дописати до свого ніку в квадратних дужках слово "бунт". Зараз я вставлю сюди легендарні фотографії. Сам бунт розпочався 26 вересня 2022 року. Так, це було аж 2 роки тому. Після відео Дена сторінок було цілих 90. Ну, сторінок серверів було цілих 90. Це найбільше сторінок серверів, які змогли зафіксувати гравці. Після цього сервера стали пропадати. Скоріше за все, це сам Чалаепс почав видаляти сервери з назвою Бунт ЧГ. А на серверах треба було носити з собою дошку або текст з підписом "Ми за бунт". Коли ви граєте, наприклад, у Battle Royale, ви так само повинні були носити табличку і нікого не вбивати. Якщо хтось не знає, що відбувається, треба пояснити йому, що твориться. Бунт почався через те, що розробник не випускав обнови 3 місяці. А тоді оновлення виходили приблизно раз у місяць. Хто не знав Дена, на каналі є ще й другий день бунта в ЧГ. Це скоріше всього, але скоріше всього ви його бачили. Ну ось відео підійшло до кінця. Я розказав все, що міг. Всім по.